Дякую. Дякую.
Велике дякую вам.
От, ваші, ваші ключі.
Дякую вам за вашу роботу, за вашу допомогу.
У Новоселівці урочиста подія. Міжнародні партнери, які профінансували будівництво п'яти каркасних будинків, вручили ключі жителям села, що втратили свої домівки під час ворожих обстрілів двадцять другого року. Житло нове і чекає на своїх господарів. Одна з них – Світлана Максименко.
Емоції просто переш... зашкалюють, <laughs> переповнюють. Я кажу, ми так довго чекали цього, ну, дочекались. Слава Богу, спасибо фондам, фонду Леруа Мерлен Солідарний, Open Door Ukraine, за те, що вони нам збудували такі гарні будиночки. Зайдеш всередину, і душа радіє. Я ж кажу, ну, ну нема в мене слів для більшої подяки. Дуже-дуже їм вдячна. Там чоловік зараз в лікарні лежить, так що він не, тут не, його немає.
Повернеться ж буде.
Ну, звичайно, він уже ж мені пересказав, куди поставити телевізор, куди що поставити, перенести. Уже це я отримала.
Будиночки у Новоселівці – спільний проект нідерландської громадської організації Open Door Ukraine та благодійного фонду Леруа Марлен Солідарність. Нові оселі для постраждалих почали збирати ще минулого року, а нещодавно завершили внутрішнє оздоблення та облаштування кімнат.
But what I would like to stress is that this has been a collaborative effort.
Це була спільна робота багатьох організацій, і я би сам нічого не зміг вдіяти.
We as O D I could not have done this alone. This, these five houses were made possible due to Dutch persons, Dutch public persons who have been donating money to us.
Цей пілотний проект ми змогли запустити за допомогою народу Нідерландів. Було зібрано багато пожертв для українців.
Ця подія відбувається тут завдяки вашій підтримці, тому що і Україні, і Чернігівщині було б дуже складно відновлюватися і продовжувати боротьбу за свою незалежність.
Новоселівка – одне з найбільш постраждалих сіл Чернігівщини. Більше ста його жителів досі живуть у модульному містечку і чекають на відновлення своїх знищених будинків.
Мало тут хто виїхав, всі тут сидимо.
Тут почти всі. Трохи хто квартири покупляв на ваучери.
У цих, у цих клітках живемо.
Да, то всі ми сидимо диво.
Зимою у воді купаємося, а літом у жарі.
Ой, да і все.
Ну, ми раді за такі, а що ж робити?
Ну, ми, а що нам, а куди нам іти?
Що нам робити бідним? На вулиці жити, у погребах чи де?
Да, ми раді цим.
Спасибо, Польща, що
Нема ні дому, нічого. У мене чоловік інвалід першої групи, малолітнє дитя, і ми у цих блоках живемо. І щоб домик нам поставити, у нас нема міста, таке в нас площа, що мало займає території. І живемо це так.